Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Mercedes GLC 300. Кінець 2020 року. 2.0 дизель, бітурбовий, 180 кВт. Система повного приводу 4-matic. Два комплекти резини. Тонування. Оптика позаду топова. Ось така, друзі, лялечка. Показую зараз по лакофарбовому покриттю. Як, що і до чого. 93 мікрони. 93, 101, 110, 107 мікрон, 112 мікрон, 96, 96, 104, 117 мікрон, 89, 105. Так, у нас оптика не сама топова, це середня оптика LED High Performance. Досить класно світить. Передні, задні парктроніки, адаптивний круїз. Є також передня камера. Датчик світла, датчик дощу — це звична річ. Диски 17-го, перепрошую, 18-го радіусу. Continental, є комплект зимової резини. Так, у нас кришка без електроприводу. Є також фаркоп. Ось так виглядає стеля в нас в виконанні такому чорна стеля, будемо так казати. Все по-спортивному. Так. Класний декор, є амбієнт підсвітка з вибору кольорів. Ось як виглядає салон, тобто тканина з шкірою. Так. Стеклопідйомники, електродзеркала, підігрів сидінь — це все звична річ. Ось такий електропривід. Так, з особливостей. Дуже рідко GLC є на LED приборці. Так, нерозпізнання ключ. Так, ось так у нас все виглядає. У нас, друзі, є камера. Ось заднього огляду. Є також і передня камера. Зараз покажу.
Так, ключ забув в офісі. У нас нове кермо, тримання в смузі, підрульові перемикачі. Друзі, тут, до речі, дуже-дуже багата комплектація. Все досить. Всі необхідні девайси є в цьому автомобілі. Так, в нас є також вибір режимів їзди: індивідуальний, спорт, спорт плюс та комфортний. Так, і саме при цих вибору режимів змінюється саме і кермо, і двигун, як працює двигун, ну і, звичайно, по-іншому працює коробка передач. У нас тут автомат на G-Tronic, тобто 9-ступінчастий. Так, спорт. Ми виберемо комфорт. Так, є комфорт. Так, пробіг складає 166 тисяч кілометрів. Так, треба ТО. Ось. Зафіксували. Машинка, в принципі, вкладень не потребує. Два комплекти резини. Тут у нас є ну, є все в цьому автомобілі. Всі необхідні девайси є присутні. До речі, сама низька ціна в Україні 38 тисяч доларів на такий рік і саме ось такий автомобіль. Нагадаю, що він повнопривідний. В принципі, Mercedes досить такий тонкий до різного типу, як кажуть, до салону. Все так, знаєте, досить, досить гарно виглядає. До речі, машинка, навіть незважаючи на те, що має 166 тисяч пробігу, досить і досить в хорошому живому стані. Нагадаю, що пригнаний з Німеччини. Отже, ось така, друзі, лялечка може бути ваша за 38 тисяч доларів. Ось такий GLB, теж кінець 2020 року, вже на реєстрації, тільки заїхав, вартує 28 тисяч доларів. Тому, друзі, якщо вас цікавлять автомобілі, можете сміло телефонувати до нас. Наш сайт AutoTradeCars.